Нічого у світі не відбувається просто так. Усі події та явища мають свої причини та передумови, що призводять до певних наслідків. Уміння їх прогнозувати – одна з найважливіших навичок людини. А чи можна на основі знань про минуле навчитися прогнозувати майбутнє? Зараз спробуємо. Тож умощуйся зручніше та готуйся до професійного дослідження історії. Як ти думаєш, що таке мислення? Мислення – це уявлення та роздуми людини про все, що її оточує. Наприклад, ми думаємо про те, як влаштований світ і яке місце в ньому займаємо. Тобто людина постійно мислить та шукає відповіді на одвічні питання. Французький філософ Рене Декарт мав крилату фразу щодо цього явища. «Я мислю, отже, існую». Як ти думаєш, що він мав на увазі? Відповідь залишай у коментарях. Окремо існує історичне мислення. Це роздуми людини про сприйняття і розуміння минулого, його впливу на теперішнє та прогнозування майбутнього. Історичне мислення формує думки на основі сприйняття досвіду попередніх поколінь. Саме врахування минулого дає змогу людині розуміти те, що відбувається сьогодні. Напевно, ти подумаєш, що і так чудово розумієш те, що відбувається сьогодні, однак не поспішай із висновками. Усе, що тебе сьогодні оточує, уже створене або збудоване кимось із минулого. Можливо, на місці твого будинку існувало поселення слов'ян, був кордон стародавніх держав або ж велися активні бойові дії. Але сьогодні тут стоїть саме твоє місто чи село. І напевно ти запитаєш, до чого ж тут я? Так, ні ти, ні твої друзі не брали участі в процесах минулого. Однак знання про те, що відбулося раніше, дасть тобі змогу сформувати розуміння сьогодення. Якщо ти знатимеш минуле свого краю, то зможеш краще розуміти, чому твоє місто чи село має саме такий вигляд, які традиції тут сформувалися і чому твоя вулиця так називається. А які історичні події вплинули на формування твого села чи міста? Залишай відповідь у коментарях.
Отже, ти вже знаєш, що просто так нічого не відбувається. Кожна подія має свої причини та наслідки. Нумо детальніше їх розглянемо. Причина – це подія, що спонукає чи призводить до інших явищ. Наприклад, щоб стати чемпіоном з легкої атлетики, спортсмен повинен щодня активно тренуватися. Отже, причиною його тренувань є бажання досягти успіху в спорті. А який приклад причин ти можеш навести? Ось історичний. У XVI столітті козаки, вільні озброєні люди, оголосили повстання проти польської влади через зменшення реєстру списку найманих на постійну службу воїнів. Отже, причиною є певна подія, яка провокує інші. Також важливим поняттям є привід – це справжня чи вигадана підстава для початку певних дій. Наприклад, спортивні змагання Миколи в найближчу п'ятницю – це привід для активних та щоденних тренувань, що забезпечать гарний результат. Будь-які дії та вчинки мають свої наслідки. Наслідок – це результат дії та причини. Наприклад, наслідком виконання домашнього завдання та активної роботи на уроці буде отримання гарної оцінки. Тепер ти вже знаєш, що кожна історична подія має причини, передумови та наслідки. Та чи всі події минулого ти будеш вивчати на уроках історії? Звісно, ні. Якби ми вивчали все, що відбулося раніше, то нам не вистачило б і цілого життя. Тому історики обирають лише найважливіші події, а саме ті, які найбільше вплинули на майбутнє. Зверни увагу! Значення події – це її історична вага, роль та важливість для майбутнього. Отже, ти вже знаєш про історичне мислення і тепер можеш активно використовувати нові знання та думати як історики. Тобі точно під силу враховувати досвід минулого, поєднувати знання та робити висновки на основі відомої тобі інформації. Запам'ятай, історичне мислення – це роздуми людини про сприйняття і розуміння минулого, його впливу на теперішнє та прогнозування майбутнього. Для формування історичного мислення важливо знати його складники. По-перше, це причини та передумови події. Причина – це подія, що спонукає чи призводить до інших процесів.
Привід – це справжня чи вигадана підстава для початку певних дій. Будь-яка подія призводить до певних наслідків, тому наслідок – це результат певної діяльності. Усі ці складники є частиною історичного процесу. Вони допомагають краще розуміти минуле і його вплив на сьогодення. Досліджуємо історію разом. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб не загубити нас у стрічці.